Привіт! А сьогодні ми продовжуємо займатися благоустроєм.
Всім привіт! Ну, будемо використовувати нагоду того, що стоять зараз теплі дні, і попробуємо трішки ще розсадити наші кущі. Там ще в нас висадити ті ж дубочки, що ми привезли, ми їх не посадили.
Ми так іще їх не посадили, вони і поливали туди водою в пакеті.
Ну, вони в ґрунті, в воді так. Угу.
І тут у нас же ж лишились іще ті, такі ж самі, як туди посадили біля майданчику. І ще скільки тут? Два чи три?
Два.
Два лишилось.
Ну, там є низькорослі ґрунтопокривні, то що розповзаються, можна ще взяти. Намагаємося зробити малобюджетний наш дизайн садовий, тому що на декоративні рослини той, хто займається садовими роботами, знають прекрасно, скільки вони коштують. І малодоглядовий, тому що я часто хворію і в мене немає просто на це ні фізичного здоров'я, ні часу, щоб займатися постійно цим. А якщо вже робити гарний садок, великий, декоративний, то на це треба багато часу, це всі прекрасно знають. Так що виходимо з того положення, яке є, а далі буде видно, побачимо, що нам час покаже.
Або якщо самі не можуть все, то садівника наймають.
Ну, у нас немає такої можливості фінансової, щоб ми найняли декораторів, ландшафтних дизайнерів, щоб нам тут привезли дуже багато, великий вибір рослин і висадили нам садок. Плюс, чесно кажучи, мені жалко тих рослин, тому що у нас не дуже гарна земля, щоб їх насаджувати, а потім у нас вони пропадали. Тому що перший рік, коли ми приїхали, я не знала, який тут ґрунт, і багато понасаджувала рослин, які потім просто не прижилися. Виходимо з того положення, яке на даний момент є. Нас часто запитували, чому ми узгірок не робимо там більш форматний, такий декоративний. Ну, по-перше, узгірок, щоб зробити декоративний, сюди вкластися треба. А так ми засіяли цю траву, яка тримає цей схил, тому що на самому початку тут уже був схил, як ми приїхали, і плюс ми ж додали стільки глини, коли копали наші скважини.
І скважини, і тут виломував вже.
І, чесно кажучи, <laughs> дурна ще тут трава ця, <laughs> що вона на такому сонці і на такій глині росте. Так що по максимуму використовуємо природні умови і не хочеться Оцю всю природу, яку ми так хотіли, ми ж приїхали сюди в природу, не хочеться її спотворювати чимось штучним. Ми хочемо інтегруватися в природу, а не наоборот природу інтегрувати під нас. Так що самоділкін, да, саморобки, <laughs> винахідники ще ті ми. Так що використовуємо те, що є в нас в наявності. Ну і будемо продовжувати потихеньку, потихеньку. Вже масові основні роботи по будуванню в нас закінчилися. Будемо тепер час тратити на облаштування нашої ділянки. Нам вона подобається така в такому вигляді, як вона є, але думається про майбутнє, тому що ми вже не такі вже й молоденькі, щоб потім у нас багато часу було, фізичних сил вже нема стільки. Дивимося те, що у нас тут росте і в якому воно стані, і по нагоді будемо щось підсаджувати, щось додати. А росте, значить росте, воно має бути. Я кажу так, що якщо воно сюди впало в землю і прижилося, то йому дати треба шанс, щоб воно росло, а не викорчувати і викинути, а потім рішати, а що з ним далі робити. Ну що, от такий в мене спіч, набалакала, пішли <laughs> до роботи.
Ну, нормально. Ідемо копати, покажемо, що ми і де будемо його пересаджувати. І, благо, золота осінь почалась.
Ти бачиш, 2 дні пройшло з того часу, коли ми займалися, листя ще не лежало. Подивись, тільки навіяло, і наш
Так.
осокір геть весь вже пожовтів, і вже більша третина листя, вона вже вітром звіялась.
Все. Чуть-чуть вітерець і все. І його...
Ще один день, і він вже буде стояти голий. Так що насолоджуємося погодою і працюємо.
Так. Буде як горіх. Горіх повністю скинув уже листя.
Ну,
Воно примерзло, були
примерзло, да, скинуло, він більш чутливий.
вночі заморозок і все.
Так, а зараз будемо пересаджувати те, що не дуже вибагливе.
Все.
Займаємося.
Пішов я копати.
На. Ну, а, ти тут тією будеш.
Так. Ой. Повозив кирпичі. Тепер спина чуть-чуть.
Давай я потримаю оцю гілку.
На, оттяни його, він мішає прямо. А де цей?
Заросло. Там нас запитували, які сорти цих хвойних ялівців нас. Ми вже, чесно кажучи, не дуже пам'ятаємо, тому що Не зберегли ті бірочки, які були там написані, розписані.
Угу.
Якось ми такі не дуже дбайливі садівники.
А Віта подивилася, схожий десь є, це козацький якийсь вроді.
Ну, схожі, ну, якийсь козацький, блю якийсь, я не знаю. Там гол якийсь, там ґрунтопокрівний далі йде.
Голубий.
Брали те, що було. Це зараз уже в садових центрах дуже багато сортів розведено. В той час, коли ми брали, вибір був невеликий. Купували те, що було в наявності.
О, на.
Ти хочеш, щоб я його взяла?
Ні, він тяжкий.
Воно важке, мене зараз дуже спина болить.
Да. Так, зараз я вилізу, закопаю яму.
Ну, прикопай її. А потім ми туди такі самі розпорки поставимо, щоб його укорінити, ці гілки, щоб потім його розмножити. Віднеси зразу туди його, на низ.
Угу. І ще ж один тут викопаю.
Угу. Ну, давай вже потім уже включимося тоді, коли ми вже будемо саджати.
Виключай. Да. Виключайся.
Цей більш розлогіший.
Віта зараз покаже, куди вона хоче.
Тут буде зверху, щоб закрити цей вугол нам. Ось тут вузько, тут нічого такого великого не посадиш. І от так. І воно розростеться. Зараз його не так видно, тому що кущ невеликий, плюс ми ще його в яму не поставили, так приблизно.
А йому буде
І закриємо цю зону цього квітничка. А весною я вже потім буду розсаджувати те, що тут ми скопали.
рози ти хотіла, чи що?
Ну да.
А ти вже півники туди посадила.
Ну, півники посадила на всяк випадок. То півник така культура, що можна її потім викопати.
Його можна постійно викопувати, пересаджувати, розсаджувати і так далі.
Я ще не знаю повністю, які там будуть рослини рости. Так, посадила.
Ми трішки землю достали, тому що там майже одна глина була.
Ну, там і видно он там.
Я туди навозив трішки другої землі.
Можливо, потім ще щось додамо. Ну, це буде на весну. А зараз будемо садити те, що в нас є.
Ну все, буду копати.
Отак, мабуть, і сюди прямо. Щоб він отак, да.
Сюди? Угу.
Ложбинку туди.
Так, а ну, дивись.
Нормально. Диви, як гарно.
Нормально?
Ну да, воно сюди піде і цей закриється вугол.
Ага. Ну, води треба залити туди. Зараз я
Заливай.
залью і ти посадиш.
Хорош. О. Ну, тут ніби і ріс.
Ага. Як тут і був.
Диви, як гарно.
Да. Він тут і був. Хто не знає, <laughs> не скаже. Ну тут і все вже. Ось як вийшло. Приростеться.
Приростеться, розростеться.
Да.
Потім, якщо треба, сформуємо. Буде гарно. Побачимо, що покаже нам на весну бузок, який ми обрізали, тому що він пропадав зовсім Ми йому залишили можливість проявитися.
Ага. Пропадав, став. Да, сухий. Ну, якщо не буде, то зріжемо його повністю.
Ну, прийдеться зрізати, а там щось посадити.
А що ж робити? Ну, буде видно. Яблуньку он як його обрізав. Був один стовбур, як він його вітром поламали. А бачите, як попускало уже молоді і яблуки.
Ящика зібрала.
Да, три ящики. Сніжний кальвіль, да?
Угу.
Или кальвін. Кальвіль.
Кальвій ми казали, да?
Кальвій. <laughs> Все, ідемо тепер дубочки садити.
Ладно, все.
Віта понесла лопати, а я наберу відро води. Ось я не показав, я поприбирав. Сьогодні зранку перевозив всю цеглу, перевіз туди. Ось. Ну, це дрова осталися ще так. Це пізніше переставимо, а столики і стільці, мабуть, і сьогодні вже поставимо. Ну все, зараз наберу водички. Яка сонячна доріжка. Дуже гарна.
Опа. Так, хоча б не впасти, а то купатися щось не дуже хочеться. О, як. Листопад. Тільки вітер і все зносить. Віта он уже чекає. Ми дубочки сюди кудись. Ти вже оприділилась?
Ну, да. Хочу тут один посадити. Це не ті дуби крислати такі, як це. Це гостролисті, вони ростуть вверх. У нас це горіх стоїть під питанням, так що якщо він приживеться тут
То тоді може і горіх.
і підніметься, то можна потім
А він дуже багато його сухих гілок. Оцю над сараєм я буду зрізати, а там дуже багато.
він стоїть, поки він стоїть. Тим більше
Так що
плюс те, що він мілкий дуже і товста шкірка, вон, бачу, валяється стільки. Все одно тільки білки і ми збираємо.
вже збирали. Тут, бачите, які мілкі. Це у нас той горіх гарний. А тут мілкі такі, бачите. Ось наші дубочки, бачите. Цей більший, там два менших. Ось тут, так?
Ну, від краю не треба так близько. Давай отак, там, де й була лопата.
Отут.
В лісах вони високі ростуть, а ну да.
Ну там їх багато рядом, а у нас тут буде він одненький, ну не одненький ще
Ми не бачили ні разу, щоб він окремо солітером ріс, тому що звичайний дуб, то він, як на самотності, то він розлогий росте.
ріс. Да.
А це я не знаю.
А цей не знаю, може він тут іще і рости не схоче.
Ну, нам не мішає ніхто потім спробувати, а потім ще
Спробувати. Це ж ми і взяли на пробу.
тут колись душова в них стояла.
Да. Тут була душова кабінка. А в нас душова була там, за сараєм.
Угу. Ну, перший рік нам необхідний був душ вуличний. Ну, мабуть, хватить.
Так, може хватить?
Ми зараз витягнемо, подивимося.
Я тут трошки набрала.
Щоб йому було як в лісі.
Ну да, щоб він відчував, що він вдома. А, земля більш, бачите, полив.
Чу, відійшла?
Ну да.
О, ага, та він, мабуть, не приросте.
Бач. Ну попробуй. Грунту.
Угу.
Заливай. Такий благенький корінець.
Да, жалко.
Зовсім благесенький.
Угу. Нічого. Буде видно.
Ми його отак зробимо.
Все.
Полище.
Угу.
Зверху. Подожди, я притовчу трошки. О, бачиш, утрамбую.
А. Так ще землі туди йому.
Чуть-чуть. Хорош. Щоб воно ще засмоктало. Ну, це ж так, проба.
Да. Спроба просто.
Ну, все.
Все. Ну, зараз ще інші посадимо, потім покажу де.
Все посадили, пішли інші сади.
Ось ми один тут на межі майже посадили. Ось такий він. Він вже був червоний, став уже коричневий. Поставила Віта, щоб було видно. І ось там, ось, дивіться, ось такий буде. І, можливо, ще, як накопаємо, там отут десь посадимо. Ну і на сьогодні вже все з посадкою. Посадки більше не буде. Ой, чуть не впав.
Може, завтра ще.
Да.
Що якщо завтра ще щось будемо садити, то ще покажемо.
Так що всім пока, до наступного відео. Ну, все буде добре.
І все буде Україна.
Слава Україні!